Добрий день, педагоги, гуртківці, батьки! З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі – здоров'я людини. Всесвітній день психічного здоров'я або День ментального здоров'я у світі та в Україні відзначається щороку десятого жовтня. Свято покликане звернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини та для підтримки людей з подібними захворюваннями. І я з цього приводу пропоную вам провести тренінги в своїх дитячих колективах. Зміст ми зараз розглянемо. Його можна буде провести очно або дистанційно, як кому буде зручніше. Тема виховання здорової особистості. Як це важливо в сучасному світі, всі ми розуміємо. Здорова особистість – це така, яка уміє відчувати інтерес і радість до життя, вміє розв'язувати проблеми і саморегулювати емоції, вміє усвідомлювати життєві цінності. На цьому занятті мені хотілося б зупинитися на деяких техніках, які допомагають людині подолати складні життєві ситуації. Як впоратися з подібними ситуаціями? Почнемо з притчі. Притча про добре і зле. Один старий і мудрий чоловік сказав своєму учневі: «Роздивися кімнату, де ми сидимо, і спробуй запам'ятати речі коричневого кольору». У кімнаті було повно всього коричневого, тож учень швидко впорався із завданням. Але мудрець далі попросив його: «Заплющ очі і перелічи всі речі синього кольору». Учень розгубився і обурився. Я не помітив нічого синього, бо ж запам'ятовував, як ви наказали, тільки речі коричневого кольору. На що мудрий чоловік відповів йому: «Розплющ очі і озирнися. У кімнаті повно синіх речей». І то була щира правда. Опісля мудрець заговорив знову: «Цим прикладом я хотів показати тобі правду життя. Якщо ти шукаєш у кімнаті тільки речі одного кольору, а в житті тільки лихе, то будеш бачити тільки його, помічати лише його, і тільки воно буде запам'ятовуватися тобі та впливати на твоє життя. Подумайте, на які речі звертаєте ви свою увагу протягом дня? Це позитивні речі або негативні, як довго ви їх тримаєте в собі?
Е, якщо ви проводите ці тренінг з дітьми, то обговоріть, нехай кожна дитина висловить свої думки. Далі пропонуємо вправу «Як надихати себе, щоб відчувати, розвивати в собі інтерес, радість до життя». Вам потрібно навчитись визначати ситуації, з якими пов'язана тривожність, негативні очікування та змінювати їх на позитивні, перепрограмувати негативне мислення на позитивне, звільняючись від тривоги, некорисного страху, переживань. Розглянемо деякі вправи. Да? Перша вправа – сила слів. І мета її – навчити учасників групи усвідомлювати вплив думок людини на її стан. У зв'язку з цим для вас було б дуже корисно навчитися на льоту негативні висловлювання змінювати на позитивні. І зараз пропоную попрацювати вам в парах. Сядьте один проти одного з партнером і, дивлячись йому в очі, скажіть три фрази, починаючи кожну словами «я боюсь», те, чого ви боїтеся. Ці фрази говоримо, не даючи зворотного зв'язку один одному, тобто не обговорюємо. Тепер замініть фразу «я боюсь» на фразу «я хотіла, бо я хотіла би» з подальшим формулюванням першого варіанту. Наприклад, «я боюсь з ним розмовляти на важливу для мене тему». І далі «я хотіла би, щоб він обіймав мене, коли я йому розповідаю про себе». Які відчуття з'явилися після заміни фрази? Знову даємо дітям висловлювати свої думки. Далі йде вправа «Мішок щастя». Мета – підняти собі настрій і налаштуватися на позитив. Завдання – написати на аркушах, що для кожного треба, що, що для кожного треба, щоб бути щасливими. Зберемо всі наші побажання у мішок, назвемо його «Мішок щастя». А зараз нехай кожен візьме з мішечка чиєсь побажання. Учасник може витягнути своє побажання і оголосить його. Побажання можна прокоментувати. Будьмо щасливими сьогодні. Не втомлюємось приносити щастя своїм близьким, бо ж кожен день єдиний та неповторний, бо кожен з нас заслуговує на радість та посмішку.
Далі переходимо к вправі під назвою «Чаша». Мета – вселити впевненість у собі. Ми можемо дарити добро. Ця вправа метафорична. Учасники беруться за руки. Уявіть, що в центрі у нас велика чаша, налито туди повне серце любові. Ви можете це зобразити жестами. Як ви уявляєте це серце? Воно маленьке чи велике, що від нього відходить світ, хвилі і таке інше. Всипте дві пригорщі щедрості. І знову, да, якою ви уявляєте щедрість? Хлібні, е, хлюпніть туди ж гумору, посипте добром, додайте якомога більше віри, все це добре перемішайте, намажте на відрізок відпущеного вам життя. Ви можете уявити відрізок життя і показати, як воно виглядає у пространстві кімнати. І як саме ви будете оту чарівну суміш намазувати на своє життя. Цю вправу можна виконувати одночасно, або поодинці, або розділившись на групи. Далі вправа. За що ми можемо подякувати життю? Ми пропонуємо подивитись на різні картинки радісних облич. Зараз погляньте на ці обличчя і дайте, дайте відповіді на запитання. За що ця людина може подякувати життю? А потім закінчіть речення. За що я можу подякувати життю? Кожен висловлює свої думки. І обговорення. Дайте відповіді на запитання. Чи важко було коментувати картинку? Як ви себе почували, коли розповідали про себе? Коли було легше розповідати? Хочу вам сказати, що усі ваші відповіді є правильними. А зараз ми розглянемо, які техніки допоможуть вам не пасувати перед труднощами і навчать розв'язувати проблеми. Перша така вправа на цю тему. Ти молодець, тому що. Мета – отримати навички надання допомоги, підтримки людини у складній ситуації, усвідомити наявність цих проявів з власного досвіду. Інструкція така буде. Розбитися, будь ласка, на пари. Зараз одному з вас необхідно сказати три фрази, які розпочинаються словами «В мене не виходить». А ваш партнер повинен на кожну із цих фраз відповісти фразу «Все одно ти молодець, тому що». Наприклад, в мене не виходить поговорити на важливу тему зі своїм другом.
Що партнер відповідає? Все одно ти молодець, тому що тебе турбують питання вашої взаємодії. Ти хочеш розвивати стосунки, ти шукаєш підходи, тому у тебе все вийде. Потім потрібно помінятися ролями і повторити вправу. І таке обговорення. Що ви відчули під час виконання цієї вправи? Чи сподобалося вам надавати допомогу іншій людині у такій формі? Що ви відчували, коли підтримували вас? Як часто ви реагуєте на прояви інших людей таким чином? Часто ви отримуєте підтримку від інших людей. І завдання готуються кожною парою, а потім у групі йде обговорення. Далі вправа відпускання каменів. Мета – знизити рівень ситуативної та особистісної тривожності, використовуючи засоби експресивно-емоційного впливу. Уявіть собі, що ви стоїте в гірській річці з дуже швидкою течією. Щоб вас не знесло потужною течією, ви тримаєте за великий камінь. Схопіться за нього і напружтеся у своїй уяві. Слухаючи притчу, намагайтеся утриматися за камінь. Притча – це Ричарда Баха «Ілюзії». На дні річки з дуже швидкою течією жили створіння, дуже схоже на людей, тільки вони могли дихати під водою. Все своє життя вони проводили там, тримаючись за великі камені, які лежать на дні. Таким чином, втримуючись від швидкої течії, вони народжувались, їли, любили і помирали. Вважала, що той, хто відпустить камінь, обов'язково загине, його понесе стрімкою течією. Один з них все-таки залишив свій камінь, але не загинув, а поплив за течією. Йому зустрічались інші такі ж поселення, в яких жителі таким же чином проводили своє життя, як і в рідному його селищі. Вони дивувались видовищу. Дивіться, він літає! Це надлюдина! На що надлюдина відповідала: неправда, я такий же, як і ви. Просто відпустіть своє каміння і летімо. Але ніхто не наважився наслідувати його прикладу.
І такі питання при обговоренні. У вашому житті є такий камінь? Ви тримаєтесь за нього? Якщо ви теж тримаєтесь за такий камінь, спробуйте уявити, що камінь – це ваш страх, якого ви хочете позбутися. Тому вложіть всі свої негативні переживання в нього. Погляньте, з якою силою ви тримаєте за нього. Подумайте, як сильно він вам заважає. Що ви могли б зробити, але не зробили, виправдовуючи себе. А зараз спробуйте відпустити цей камінь. Які відчуття були, коли камінь тримали і коли відпустили? У подальшому потренуйтеся відпускати цей символічний камінь у тих ситуаціях, коли почуваєте сильний страх, тривогу, відчай, і робіть активні дії. Не тормозіть себе думками, з цього нічого не вийде, все одно це ні до чого не приведе, все марно, все буде як завжди. Вправа «Золота шкатулка». У кожного з нас е, є якісь дуже важливі спогади переживання. Іноді вони не дають можливості людині йти далі, якось активно діяти, щось робити, тому що думками вона знаходиться в минулому. Це може стосуватися і питань кохання, коли стосунки закінчились, а повноцінні відносини з іншою людиною ви збудувати не можете. Заважають приємні спогади, постійні порівняння. Нова людина, з якою ви намагаєтесь збудувати стосунки, ніяк не може бути минулою. У чомусь вона програє, у чомусь виграє, але вас це все одно не влаштовує. І ви відштовхуєтеся від себе, можливо, своє щастя або якісь важливі події у вашому житті, минаєте їх. Що е, треба зробити, щоб не минати свого щастя? Уявіть, що ви стоїте на високій горі і тримаєте в руках свою золоту шкатулочку зі, сви... зі своїми травмуючими спогадами і за своїми приємними спогадами, приємними відчуттями. Викиньте її, погляньте, як вона летить донизу і розбивається вщент. Ви вільні. Зробіть глибокий вдих, видих і так декілька раз. Помахайте руками, як крилами, потанцюйте. Будьте на горі стільки часу, скільки вам потрібно. А потім спускайтеся донизу і далі живіть у новій якості, з новими відчуттями від життя.
І ще таку вправу, останню на сьогоднішньому занятті, я хочу вам запропонувати, і я назвала цю вправу «В важкій ситуації я скажу собі». Да, у кожного з нас бувають такі ситуації, і іноді ми опускаємо руки. І учасникам нашого тренінгу роздаються такі слова: не розігрувати нещасну жертву. Далі, на другому, да, плакаті. Сказати собі, я готовий до цієї ситуації. Третє. Мені ніхто нічого не винен. Четверте. За отримання допомоги у цій ситуації відповідаю я. Це моя відповідальність. І п'яте. Якщо мені ніхто не допоможе, повертаємось до початкової позиції не розігрувати нещасну жертву. Учасники повинні розставити фрази у порядку використання цієї мантри. Мантра – це круто сказано, така метафора. Дітям пропонується згадати якісь свої важкі життєві ситуації і розповісти, як вони на них реагували. Потім використати запропоновані фрази до себе і розповісти, чи змінились почуття і їх дії. Тут треба проаналізувати, які дії були раніше у вас в складній ситуації, і які були думки, почуття, чи жаліли ви себе, і як би ви реагували зараз, вимовляючи ці фрази для себе. Чи змогли зібратися? До кого звернулися за допомогою, як розмовляли? Ось такі вправи я вам бажаю запропону... зробити і подивитись, що відбулося в групі, поділитися своїми враженнями. На другому занятті ми продовжимо розмовляти на цю тему. А зараз я до побачення, бажаю вам успіху, щастя, мирного неба над головою і здоров'я теж. До побачення.